Великомучениче святий, пророче Божий, ти між нами.
Душе с прекрасным назначением должно любить, терпеть, страдать.
Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустина, на руках дитина.
Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай.
Ой, маю, маю я оченята, нікого, матінко, та оглядати, нікого, серденько, та оглядати.
Нащо мені женитися, нащо мені братися, будуть з мене молодого козаки сміятись.
Було роблю що, чи то так гуляю, чи Богу молюся, усе думаю про його і чогось боюся.
Ой, виустрю я товариша, засуну в халяву, та піду шукати правди і тієї слави.
Боже, спаси, суди мене ти по своїй волі. Молюся, Господи, внуши їм уст моїх глаголи.
І хочеться сповідатись, серце розповити, і хочеться, Боже милий, як хочеться жити.
Ре!
Інкарнація
Тараса.